А ми тую червону калину підіймемо.
Ось так з піснею, хором починають роботу працівниці одного з дитячих садочків Харкова. Тільки готувати їжу тепер приходиться не діткам, а бійцям на фронт. Дитячий садок, який через війну не може функціонувати у звичайному режимі, зараз перетворився на осередок волонтерського руху.
Печемо нашим захисникам печиво, пиріжки, ну, там мед робимо їм всяке, щоб вони не хворіли. Стараємося їх підтримувати тут.
Яке меню на сьогодні у вас?
У нас сьогодні суп гречаний, відбивні та макарони. Також у нас сьогодні пиріжки з картошкою, з печивом, з повідлом. І буде шоколадне печиво, апельсинове печиво, імбірні пряники будуть, медові пряники. Як все так.
Звичайна група дитячого садка, в якій нещодавно виховувалися діти, зараз перетворилася на цех з плетіння маскувальних сіток. Долучаються до роботи педагогічного колективу і небайдужі мешканці.
Я волонтер, я хожу по, по власному бажанню. Не, я не працівник.
А що ви робите?
Що, що треба, те й робимо. Треба пироги пекти, печемо пироги, треба сітку плести, плетемо сітку. Ми всі тут дружні, всі миримо. Кожна наша кліточка мита слізьми.
А розкажіть про технологію виконання.
Одна біленька стрічечка, потім іде отака ну, пісочного кольору, потім знову йде біленька. Тобі ж у нас є яким розрахунком, і вона тоді виходить така досить красива, досить молимося, щоб вона захищала солдата, вони захищали нас.
Окрім робіт з виготовлення маскувальних сіток, працівники дитячого садочку ще й в'яжуть для захисників килимки та створюють ляльки-обереги.
Я виготовляю такі різноманітні мотанки. Отакі мотанки, вони називаються благополучниця, тобто, щоб дарувати людині благополуччя. Ось такі мотанки, вони називаються трипільські мотанки. Обличчя в неї скручується в символ безкінечності. І складається в формі аури по сім клаптиків тканини. Тобто оця маленька фігурка символізує людину, а велика фігурка символізує ангела-хранителя, який оберігає цю людину. Ну, і такі ми робимо різні сувеніри і даруємо. Такі також ось вишиті в нас такі мотаночки є.
А ось вже інша кімната, в якій працівники дитсадку також виготовляють необхідні для військових речі.
Ми шиємо отакі подушки. Це ми шиємо для госпіталя, для хлопців. Вони їм там дуже потрібні, як виявилося. Тому ми їх шиємо своїм трудом, зі своєю любов'ю, намагаємось допомагати якось хлопцям, хто, хлопцям, хто чим може.
Ми допомагаємо хлопцям, щоб скоріше прийшла перемога. Тому в нашому закладі зараз іде волонтерська діяльність. Як ви побачили, тут ми плетемо і сітки, і подушки, і печиво печемо. Якби все робимо для того, щоб скоріше вже настала та довгожданна нами якби перемога.
І приносимо якби своїми сувенірами радість нашим захисникам, да, щоб їм легше там було. От, ми їх підтримуємо всім, чим можемо. В даній роботі беруть участь мешканці домів, ну, як хто тут мешкає, керівники закладів дошкільної освіти, вихователі, технічний персонал. Це потрібно не тільки їм, які нас захищають, а кому? Це потрібно нам всім. Бо тільки об'єднавши наші зусилля всі разом, ми можемо перемогти.
У колективі дитсадку кажуть, їхня мета – зробити якомога більше для військових, аби зберегти їм здоров'я та життя, тим самим прискорюючи нашу перемогу. Тому у кожну приготовлену страву, сплетену сітку вкладають не лише час та силу, а й справжню материнську любов. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.